Подорожі – це одне з найбільших багатств людини. І справа не в кілометрах чи країнах. Ще до старту працює магія передчуття. Коли ти плануєш поїздку, мозок уже сприймає її як нагороду. Ти ніби живеш майбутніми моментами, рухом, свободою, новими враженнями. План – це знак достатку. Ти мовчки кажеш собі: «Я можу це дозволити». Навіть сама думка про подорож відкриває мислення на можливості. Подорож – це контроль над життям. Ти обираєш напрям, швидкість, ритм, виходиш з застою і знову відчуваєш, що керуєш власним життям, власним шляхом. А ще це енергія змін. Навіть коротка поїздка перезавантажує, повертає вдячність, натхнення і ту саму ностальгію за моментами, коли ти був, була по-справжньому живою, живим. Саме заради цього ми їздимо разом. Рух, свобода, люди і досвід, який стає частиною тебе.